У зв'язку із вбивством Ірини Фаріон пролунало багато заяв, але мою увагу привернула заява депутата Бужанського, який вчергове вирішив блиснути інтелектом. Напомню, что стоило огромных усилий убедить коллег в том, что легализация короткоствольного оружия, даже без права ношения, приведет к тому, что стрельба на улицах станет нормой. Покушение на Ирину Фарион, а пишут, что оно было совершено из пистолета, увы, подтверждение этих тезисов. Я сприймаю цю заяву як явку з повинною. Цей, прости господи, депутат добровільно повідомив нам, що завдяки саме його старанням мільйони громадян України залишаються беззахисними перед злочинцями, які для здійснення злочинів використовують незареєстровану зброю з чорного ринку. І ще скажу, на відміну від сміливої жінки Ірини Фаріон, Бужанський пересувається у супроводі озброєної охорони, яку, вочевидь, може дозволити собі за депутатську зарплату. Хоча не зрозуміло, навіщо ця охорона йому потрібна, адже плювок в обличчя ще нікого не вбив.